Зі мною сталося все та ж халепа, що стається з жінками, які все життя підпирають чоловіка, підпихають його на наступну сходинку, терплять всі роки негаразди і проблеми і вже стоять поруч з ним на п'єдесталі його успіху, аж тут якась молода і успішна вас звідти посуває. Я успішно закривала очі на всі його інтрижки, але в той день розбачити просто не могла, бо зі мною поруч була колега. Не знаю, хто пильніше дивився на мене, колега, яка хотіла побачити на моєму лиці всі ознаки покинутої дружини, чи Любка, яка намагалася зрозуміти, хто я, сестра чи мама. «Котику, а хто це?» – закліпала Любка до мого чоловіка. «Це моя дружина», – відповів він байдуже. Його давно не хвилювало, що я думаю. «Що ж, – сказала я, – хоч чиїсь мрії мають здійснитися. Думаю, ти мріяла вийти заміж за багача і привести йому на світ купу дітей?» «Ні, ніяких дітей», – скривилася Любка. «Ну, щастя вам і любові», – відповіла я і пішла по справах, адже ми з колегою планували підібрати для її чоловіка подарунок. Якби мене хтось спитав, що мене тримало тоді у формі, то я скажу – люди.